І так, добрий день. Сьогодні субота, перша година дня за європейським часом. Починаємо наш обід. В меню сьогодні грибна зупа на перше і на друге у нас капуста тушена з рисом. Робимо і варимо зупу з грибами, або як грибну зупу. Беремо наш бульйон, наливаємо трошки води і додаємо до, до води той бульйону, бо він дуже насичений. Окей. Кидаємо картоплю, поріж, порізану кубиками, ми ще її не порізали. На трилітровий баняк нам треба приблизно скільки, одна велика, одна маленька, і то, певне, буде багато. Картоплин. Ми її ріжемо в якому хоч порядку. Я їх ріжу отак. Окей. В хаотичному якомусь такому. Так, ми її в такому хаотичному достругуємо, даємо картоплю. І так само даємо моркву. Даємо моркву. Я завжди лишаю моркву трошки. Дамо ще е, сидано, селери. Я помила селеру і такий хвостик селери кидаю. Потім, як сале, са, са, селера віддасть всі свої смаки і запахи, ми її викинемо. Накриваємо кришкою і робимо далі. Окей. Беремо пательню, кладемо на вогонь. Нарізаємо кубиками цибулю. Так я її нарізаю, швиденько роблю. Поки нам сковорода нагріється, ми наріжемо цибулю і влиємо олії. Окей. Беремо олію, лиємо. Ага. Влили олію. Дали більше, як завжди, олії. Кидаємо наш і хай вона смажиться. Поки вариться наша зупа, ми займемося капустою. Цю капусту можна використати, дуже гарна капуста, використати на голубці, але ми будемо її тушити сьогодні. Як я її тушу, розрізаю. Не взяла на той ніж. Великий, великий ніж.
І так ми починаємо тушити капусту. Відрізаємо качан капусти, він твердий, і потім буде по зубах. А так як ми вже не такі юні з дідусем, то нам треба, щоб капуста була добра. Отак ми. Капусти. Кубиками нарізали цибулю, поставили її, щоб вона протушилася трошки, до неї додаємо натерту на терці грубому буряковому моркву. Отак ми натерли, кидаємо до цибулі. Отак. Капусту, яку ми нарізали, ми кидаємо також до моркви з цибулею. Хай починає тушитися. Поки в нас вариться зупа, бачите, з грибами, має бути грибна, мусимо підготувати до неї гриби. Для того, щоб підготувати гриби, робимо так. Нарізали цибульку кубиками, налили води, ой, води, олії, перепрошую. Хай воно трошечки втушиться, отак. І тоді будемо кидати гриби. У нас гриби морожені, натуральні. Натуральні морожені гриби, але є всякі, є білі і є лисички, я так думаю. Ні, лиси... одні білі. Білі. Ми купили одні білі і будемо їх використовувати. І будемо кидати сюди, щоб воно нам протушилося. Але хай трошечки протушиться більше морква. До цибулі ми кидаємо гриби, які потім будемо кидати до зупи. Наші гриби — це є справжні білі гриби, тільки морожені. Отак. Ми закинули капусту, капуста наша трошечки протушилася, і тепер ми до неї додаємо помідорів. Я помідорів не додаю, дуже добра капуста, дуже солодка попалася, аж хочеться попробувати ще раз. І пам'ятаєте, я вам говорила, що наш сусід має плантацію помідорів і він нам дозволяє ті помідори рвати. Ми їх нарвали, ми зробили так багато, нарвали помідори такі малесенькі, чилі.
І я зробила з них такий сік. І, і той сік, то, то, той соус весь заморозило. А тепер сюди кидаю. Це так, це я робила вчора оцей сік. А сьогодні тим соком я заправляю капусту. Отак, накриваємо і дивимося до наших грибів. Наші гриби варяться. Як тільки наші гриби зваряться, ми їх кинемо до зупи. В нашій зупі зварилася картопля і морква. Наші гриби вже взяли те, що мали взяти від цибульки і від олії. І ми їх кидаємо до зупи. Тут таке тяжке, що я не годна.
Потім треба буде вирізати.
Всі гриби ми висипали до зупи. Бачите, яка наша зупа з грибами і капуста. Ми кладемо варити воду на рис і робимо заправку до зупи. Заправка наша складається з нарізаною кубиками цибульки, моркви і муки. І так, ми робимо зажарку до зупи. Кладемо пательню, включаємо газ. Вже нарізали кубиками цибульку, натерли на терці, можна нарізати, можна натерти на терці моркву, додамо трошки олії, любої, якої хто хоче, і дамо трошки муки, чайну ложечку. Нам засмажилася вже заправка до зупи. До зупи зупа вже готова. Ми тільки додамо кулачок отаких малесеньких макаронів. Один і чуть-чуть другий. Досить. Як тільки вони зваряться, ми тою заправкою заправимо. Цю заправку ми зробили до рису. Тут є цибулька, олійка, пасата, соус томатний і фарш. Він вже готовий. Знімаємо і кладемо окріп на рис. Капуста, капуста, Наша капуста майже готова. Для сма... Ми можемо до неї ще додати. Зараз ми будемо її солити, перчити, як завжди в кінці я то роблю. Але ми до неї можемо ще дати пасату, це томатний соус. Але подивимося, чи я буду до неї давати пасату. І так, дорогі мої підписчики, наш обід готовий. Сьогодні трошки із затриманням, бо ми тушили, варили, пекли, і нам ще чомусь засідав телефон. Ми не могли добре зняти. У нас в меню була зупа з грибів. От наша зупа з грибів. Капуста, капуста, капуста з рисом. Рис. У нас капуста з рисом. Значить, з обідом ми справилися. Став сюди. На сьогодні у нас все. Я вам бажаю всього найкращого, мирного неба над головою. Підписуйтеся на мої, на мій канал, кладіть лайки, спілкуйтеся зі мною в онлайн режимі. І всього найкращого. До зустрічі!